Зранку встану я знов на коліна, твоя милість оновиться, Бог, і туди, де царить безнадія, хай життя принесе вона знов. Вірним ти був, вірним ти є, те, що почав до кінця доведеш, Бог добрим ти був, добрим є ти, нас далі веди. Ти був Богом завжди. Я молитимусь знову і знову, і впаде Єрихонська стіна, і сезону в сезон я співаю, бо надія на Бога моя. Вірним ти був, вірним ти є, те, що почав до кінця доведеш, Бог добрим ти був, добрим є ти, нас далі веди. Ти був Богом завжди. Так бажаю я, мій Господь, щодня лиш тобі довіряти. О-о-о, я тобі служу, Бог, тебе люблю, прагну я тебе знати. О-о-о, так бажаю я, мій Господь, щодня лиш тобі довіряти. О-о-о, я тобі служу, Бог, тебе люблю, прагну я тебе знати ще більше, Бог. Вірним ти був, вірним ти є, те, що Що почав до кінця доведеш, бо добрим ти був, добрим є ти, нас далі веди. Ти був Богом завжди. Ти був Богом завжди.
Алілуя! Ти був завжди Богом і завжди їм будеш, нашим батьком. Що поклоняємося Тобі. Алілуя! Твоя присутність тут, Господь, у якій тануть всі гори, в якій тане віск, як віск наше серце. Ми стаємо подібні до Тебе, до Твого образу. Дух Святий, Дух Святий. Ти чуєш голос мій, співаю я тобі в поклонінні. Сховаєш ти від хвиль, в тобі у буревій я непохитний. Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає Бог, ти Господь всього. Нехай вирує море, ти його підкориш, і спокій у тобі, все в твоїй руці.
Твій дух не зупинюся. Спрямовуєш мій крок і окриляєш знов ти мені, Бог, так потрібен. Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає, Бог, ти Господь всього. Нехай вирує море, ти його підкориш, і спокій у тобі, все в твоїй руці. Довіряю я тобі, бо ти в усьому досконалий, ти є початок і кінець, ти премудрості вінець, більш таких, як ти, не знайдеш. Довіряю я тобі, бо ти в усьому досконалий, ти є початок і кінець, ти премудрості вінець, більш таких, як ти, не знайдеш. Довіряю я тобі, бо ти в усьому досконалий, ти є початок і кінець, ти премудрості вінець, більш таких нема, як Ісус. О-о-о. Руки підіймаю, серце моє тане, душа співає, Бог, ти Господь всього.
Хай вирує море, ти його підкориш, спокій у тобі, все в твоїй руці. Я руки підіймаю, серце моє тане, душа співає, Бог, ти Господь всього. Хай вирує море, ти його підкориш, і спокій у тобі, все в твоїй руці, і спокій у тобі, все в твоїй руці. Ісус! Алілуя! Навіки слава Богу нашому, навіки слава Богу нашому, великому, всемогутньому царю. Алілуя! Що би не трапилось, він з тобою, він з тобою, він з тобою завжди, де б ти не був, де б ти не був. Але Бог буде завжди поруч. Він завжди буде поруч з тобою. Алілуя. Дякую, Боже. Дякую за те, що ми в собі маємо це відчуття домівки, тепла, затишку Твоєї присутності. Тому що Ти в нас є. Тому що Ти в нас є. Алілуя.
Він з тобою. Oh, yeah. Oh, yeah. Він з тобою. Oh, yeah. Oh, yeah. Він з тобою.
Oh, yeah. Oh, yeah. Він з тобою. Oh, oh, yeah. Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі. Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі. Амен, амен, амен. Амен, амен, амен. Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Хай присутність Його буде все навколо наповняти, Бог попереду за тебе, він з тобою, він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, коли плачеш і радієш, він з тобою, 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 він з тобою.
Yeshua, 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 Yeshua. Yeshua. Yeshua.
Святий Єшуа. Ora, lera, lera, se. Kira, lora, se, ara, le.
Вклоняємось тобі, вклоняємось.
Єшуа.
Присутність тут. Твої небеса, вони прийшли на цю землю жертвою Твоєю.
Тут небеса, тут небеса,
Твої,
тут небеса,
Небеса.
Kira lora say, whoa. Yeshua.
Слава тобі, святий. Церква, давайте ми ще трошки побудемо в молитві. Возвисьте свій голос зараз в молитві на інших мовах. Зараз час, коли рікам живої води доречно текти із твого чрева, молитися Господу. І нехай ці ріки, вони розливаються тут, на цьому місці. Нехай вони течуть через це місто і поширюються по нашій державі, по нашій Україні, тому що це територія Бога. І ми проголошуємо, що Україна – це територія Христа, це царство Христа, це панство Христа. Ми проголошуємо, що тут немає місця жодному злу, ніякому духу злоби піднебесної, ні в, у верхівках влади, ні серед корупціонерів, ім'я Ісуса Христа. Нехай Дух Божий все це викорчовує. І наша земля, вона звільняється, вона змивається, очищається, як кров'ю святою, колись очищений був наш гріх. Нехай змінюється наша держава і оновлюється, і виходить з цієї війни новою, очищеною, омитою в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми поклоняємось Тобі, ми дякуємо Тобі за дари Духа Твого Святого. Ми дякуємо Тобі, Господи, за слова мудрості, слова знання. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ми можемо це проявляти прямо тут, прямо зараз, на цьому місці. Господи, дякую Тобі. Нехай Твоє Слово сьогодні, воно збадьорить Твоїх дітей в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь. Господи, дякую Тобі за милість Твою, за благодать Твою, за те, що Ти є Дух-Утішитель. Ти з нами, Дух Святий. Ти з нами, Господи, Ти утішаєш. І хто б яку долину плачу сьогодні не проходив. Ім'я Ісуса Христа. Дух утішення, Він здатний загасить всяку бурю в серці, дарувати шалом, дарувати мир, дарувати спокій. Господь зараз звертається до когось і каже, я знаю твоє переживання. Я знаю, що ти навіть, буває, не можеш заснути і ночами не спиш, і думаєш свої думки. І Господь говорить такій людині чи таким людям, заспокойся, я все знаю, я все устрою, все буде.